До Олександра Поворознюка завжди була велика кількість звернень, адже він допомагає кожному.
Я просто знав, е, що він не відмовить. Просто це людина, яка дуже ба- допомагає багато армії. І я просто ну, не знаю, от я знав, що він допоможе. Що то в мене таке було чувство. І скажу одне, що е, мало людей, е, такі як Поворознюк, допомагав армії. Ті всі гомонять, балакають. Ну, а тільки толку <laughs> ніякого. Ну, є, допомагають, ну, не так, як Поворознюк.
Тож і Микола вирішив познайомитися з Олександром і поцікавитися, чи є можливість і на їхню бригаду отримати транспорт.
Ну, ми звернулися з причини помочі е, автомобілями, так як ми зверталися до багатьох, якби обіцяли, а тут е, приїхав, поговорили, і вже машини до нас їдуть. Якби так просто я навіть цього не ожидав. М, Ну, якби ми його і прихильники, і дуже вдячний е, за поміч. Ну, вже їдуть, автомобілі вже їдуть, тільки домовилися, вже автомобілі їдуть, і він е, сказав, лічно їх пригони, лічно пригони, що навіть нам їхати не треба туди. І ми там, е, так само, як е, тут пригостив нас кавою, ми там теж з ним поп'ємо кави.
Кожна особистість, яка стає популярною, піддається критиці та наклепам. То що з цього приводу думає людина, яка захищає нашу батьківщину від ворога?
Е, Ну, це тому, що е, є такі люди, що ілі завидують, ілі не можуть допомогти, так як Поворознюк, а тільки балакають. Е, ну, ну, типа таких людей, як е, Гандовий, не Ганд... Гордон. Ну, бувають такі люди, що ну, хай лучше вони до нього не. Ну, то, що в нього багато таких друзів, як ми.
Старшина зазначає, що якби більше було б таких людей, як Олександр Поворознюк, то вже б закінчилася війна.
Враження, чесно, навіть нема слов, таких людей дуже мало. Були б такі люди, як Поворознюк, е, ну, чесно скажу, вже б війна закінчилася. Ну, о- іменно, щоб такі були люди.
З вірою у майбутнє Микола звертається до українського народу.
У нас ба- батьківщина саме цвітуча і саме лучша нація, і дружелюбна, і я уверений, що ми м, скоро переможемо. Це, це я кажу вам, то що я це знаю.
Перемога обов'язково буде за нами, тож докладаємо усіх зусиль, щоб пришвидшити її.